Сьогодні двадцять третє серпня. На слайді ви бачите, що завтра, на День Незалежності України, буде рівно шість років, як мій хлопчик переселився на небо. Ніхто ніколи не готував мене до смерті дитини. Але знаєте, що я знаю, що я зрозуміла через ці випробування? У мене є вибір, як відноситися до того, що сталося. Це вели... Це найбільший Божий дар – вибирати, як думати і куди жити. Найбільший Божий дар. Я молилася і питала: Господи, а у вас на небі існують дні народження? І цікаво, у нас відбувся з ним діалог. Юля, що таке день народження? Це коли вічна душа народжується в невічне тіло, в муки. Хіба це свято? А знаєте, коли свято на небі? Коли вічна душа нарешті повертається додому. Отже, той день смерті, коли ми всі тут плачемо, коли ми всі горюємо, на небесах мого Тімошку зустріли ангели, Ісус. І я з того часу постановила, кожного року ми будемо святкувати життя. Ми не будемо з вами згадувати день смерті. Ми будемо святкувати життя. Будете зі мною святкувати життя?